Тендітні білявки кидають виклик чоловікам і херсонському бездоріжжю. В Україні з'явився перший ралійний дівочий екіпаж. Сильні жінки на ралі-рейді «Чумацький шлях» прочарували нашого Олега Крючкова.
Овсянка. Лучший завтрак для спортсмена — овсянка, я считаю.
Білявки залишаються білявками, навіть якщо їх вдягнути в комбінезони і шоломи. Головне перед змаганнями – начепити прикраси та підфарбуватися. Така поведінка білявок ошелешила молодшого з родини Януковичів. На провокаційне запитання репортеру, як йому жіночки, Віктор Вікторович відповів дуже офіційно.
Это очень хорошо, что у нас развивается спорт всесторонне и, скажем так, гендерная политика у нас тоже присутствует.
Раллі-рейд херсонськими степами – це пісок, пил і шалена швидкість. Штурмани навіть не завжди встигають сказати водію, куди цієї секунди повертати.
сто, левый три, узко. Дальше по основной едем. Здесь лево три, внимание, лево три будет.
Перше коло – перші аварії. Вщент згоріла одна з бойових автівок. У тих, що доїхали на техзону, теж не без пригод.
Сильно газовали, потому что заклинила педаль газа, только полный оборот. И сорок километров ехали, конечно, ужасно. То есть, ну, мотор ревет, надо все время ловить, успевать переключаться, чуть-чуть тяжеловато, вспотело.
Давай, пружину! Где гайку нашел, нет? А?
Технічне обслуговування – півгодини. За цей час механіки творять дива.
Нужно успеть сделать все, что возможно.
А что возможно за полчаса?
Возможно, все. <laughs> Как практика показывает, за, пол, за полчаса можно перебрать всю машину.
До техзони дісталися і білявки. Макіяж та зачіски вже геть не ті, але впевненість в своїх силах залишилася.
Обгоняли, подрезали. <laughs> Это шутка. Трасса тяжелая, пески, эм, очень много навигации, пыль и пыльная.
Очень пыльная. Когда обгоняют, очень тяжело ехать, догонять, потому что ничего не видно.
Но в отличие, в отличие от некоторых мужчин, мы не стояли.
Приходится сбрасываться.
Пил, пил і ще раз пил. Це головний супротивник спортсменів на чумацькому шляху.
Саме пил розбив цьогорічні дакарівські надії єдиного українського спортсмена Вадима Притуляка. Помилка штурмана одного з екіпажів і гіпс замість Південної Америки.
Ошибка штурмана оказалась, и я прям в боковую дверь, значит, э, в дверь водителя врезался, перелетел через машину. Вот, ну, а челюсть, вот рука, не знаю.
Але травми і аварії не можуть здолати жаги адреналіну, і вже за місяць стартують нові перегони. Олег Крючков, Олександр Солов'єнко, Новий канал.